Всім привіт і про хороше. Так, я можу інколи концентруватися на хорошому. А, завжди в мене ще це не виходить, але на початку я планувала, як сказати, <laughs> так сказати, начиталась коментарів. А, але я вам показую різдвяні декорації, зараз різдвяні часи, ірландці вони, вони переходять з одного свята до іншого. І зараз вже почали святкувати Різдво. Я сподіваюся, що ви а, теж маєте хоч трошечки різдвяного настрою. Ну, зробіть щось для себе. А, між іншим, такий чарівний час, коли ми плануємо щось на наступний рік, а, сподіваємось на щось, загадуємо якісь бажання. Я вам від всього серця хочу побажати, щоб ваші плани збувалися. Ну, звичайно, і сподівання, і бажання якісь. Так ось, багато дуже хейту. Ну, в мою адресу люди приходять, це переважно жінки. І пишуть, що через мене, бо я поїхала, не дадуть Україні зброю, а мені вкажуть на двері, що я жебрачка з України. Ну, все це колись я вже <laughs> волала про це. Я так розумію, що мене плутають з біженкою, бо коли я кажу, так мені не вкажуть вже на двері, все, <laughs> час вичерпаний, я вже лишуся, як захочу. А, ну, я думаю, що лишуся, чи буду жити на дві країни. А, то люди обурюються і пишуть мені такі жінки, що як таке може бути? Як ти могла поїхати раніше? <laughs> Тобто в їх світі не буває, що людина іммігрувала, що вийшла заміж, що поїхала по роботі. Ну, тобто людина, вона як кріпосний. Я таку думку від освічених жінок чула. <laughs> В Фейсбуці читала. Ну так, взагалі, не на мою адресу. Коли на мою, то неприємно дуже. А, ну, біженці, вони стикаються з різними складнощами і з хейтом таким, що, що працюйте, дармоїди, <laughs> а потім ще їм кажуть, чого поїхали, взагалі ви повинні померти. Боже, вибачте, що сміюся, ну це таке вже нервове. А, так, про хороше. Це така затравка, затравка була. А, про хороше е, ми дивимося на прикладі успішної ірландської імміграції. В них дуже велика була імміграція. Я в цифрах навіть не буду за роки вам розповідати, бо це нудотіна.
В них було, поїхали мільйони людей. Ну, що казати, якщо в США тридцять мільйонів ірландців проживає, а в Ірландії п'ять. Отак от. І, може, не всі вони навіть ірландці, ці п'ять мільйонів. А от е, тих, кого рахують в США, вони етнічні ірландці. В них там п'ятнадцять президентів ірландці, Кеннеді ірландці були. Вони дуже допомогли, я про це кажу постійно. Дуже приємний приклад. І нам показує життя і історію, чого треба вивчати історію, що насправді народ, який використовує кожну можливість, і навіть важкі часи, коли був голодомор ірландський, вони поїхали, там збудували своє життя наново і після цього допомогли своїй країні. Це хеппі-енд, насправді. Потім ще в бізнес вклали. Я про це розповідаю, ви можете знайти мої відео. І ми можемо так. Тобто не треба біситися, бажати якусь писати гидоти людям, якщо вони поїхали. Треба подумати, що можна скористатися з цього, що якщо ми успішні, наш народ, навіть якщо це в іншій країні, то ми стаємо сильнішими від цього. Бо треба думати не в межах тільки країни, а в межах народу. А між іншим, діаспора Канади США давала теж гроші. І на партії, і давала гроші на стипендії студентам. Ми запрошували до себе вчитися. Є такі організації, як «Смолоскип», Фонд Гілканичів. Подумайте перед тим, як ображати людину, що з цього може бути хороша користь. І буде. Не треба нікому писати цю гидоту. Шановні, не ви визначаєте, хто українці, а хто ні. Всім добра! Дякую вам за увагу.